Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Тут у мене листково-дріжджове тісто. Я вже його розморозила. Пів кілограма. Трохи так прокатаю, не сильно тонко, щоб надати форму такого прямокутника. І хочу спекти швидко пиріжки. Просто сир нарізаний дрібненько, просто ковбаса нарізана, те, що було у мене в холодильнику, підкапчена. Можна було натерти на терці, але я щось придумала так. Роблять начинку так, що окремо накладають ковбасу, тоді сир. Я, мабуть, його змішаю на кучу. Тоді буде триматися купи. Тепер розрізаю на прямокутники і далі продовжую таким чином. Мені чогось подобається саме отака формовка пиріжків із дріжджового тіста, з такого швидкого. На каналі у мене є солодкий варіант. Там я робила, ну, залишу посилання, зайдете подивитися. Важливо по краям добре защипати тісто, щоб начинка не витекла. Можна зробити закриті пиріжки. І тоді треба буде наколоти вилкою, щоб не вздулись. І отак от роблю всі, поки не закінчиться тісто у мене і начинка. Ну, от такі імпровізовані пиріжки змайструвала на швидкоруч. Ну, нічого такого особливого, ну, як ідею, як нагадування. Хтось, може, підзабув, згадає і собі приготує. У мене тут такі всілякі різні. Ось два з варенням, що поклала. І поверхню яйцем позмащувала. Отак розколотила ціле яйце. Це у мене груша із сиром. Камамбер зробила один на пробу.
Бо Костя точно їсти не буде. А я спробую, що воно. Так, розігріваю духовку на двісті двадцять градусів. Пекти буду при двохстах градусах хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ну, буду дивитися там, як зарум'яняться, піднімуться, так і готові. Ой, які гарнезні пиріжечки вийшли. Отакі. Спечені, не перепечені, рум'яненькі. Якщо не дивитися на оті два, там в мене щось варення витекло. Треба було не робити ті надрізи. Хай би закритий був пиріжок. Так. Гаряче б, звичайно, скуштувати було б ліпше, бо там сир тягнеться. Ну, це дріжджове тісто не можна їсти. Прийдеться почекати, поки вони вихолонуть пиріжки до теплого. Тоді спробуємо. Пеклися у мене, до речі, вісімнадцять хвилин при температурі двісті градусів. Зараз я цей маленький візьму, розламаю, поки ще сир. От він ще тягнеться. Угу. Угу. Не сухі, соковиті. Правду казали, що коли маленькими шматочками нарізати начинку, вона буде соковитіша, чим коли терти на терці. Ну, така скромна вечеря в нас зараз буде. Корисна чи не корисна, час покаже, як винучаємося. Так що, кому сподобалась така ідея, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, бережіть себе. Ще побачимось. Па. Так, зараз уже доїм оцю саму маленьку булочку.